Їжачки. Так, вони. Щоб там хто не казав про їх зовнішній вигляд, на смак це справжнісіньке добротиння. Рис басматі, фарш, морква, цибуля, домашні томати, яйце, батон у молоці. 100 грамів рису заливаю окропом. Фарш свинячий 800 грамів, одне яйце, морква, цибуля дрібне січення, петрушка, віджатий батон 2 шматочки, сіль, перець за смаком. Гарно все розминаю, вливаю ще грамину молока, в якому був батон. Коли все ретельно вимішала, займаюся рисом. Відціджую його на сито, а з фаршу формую кульки. Тут розмір неважливий, робіть, які вам хочеться. Формую відразу всі і викладаю на дошку. У рис обмокую кульки і приплескую його. Далі смажу на олії моркву і цибулю разом буквально 2 хвилини, щоб розпахтілося. Вливаю томати, протушковую ще хвилину-дві. У форму для запікання перекладаю овочі, так як мої кульки не всі помістяться у сковорідку, тож готуватиму у духовці. Вливаю трохи води, солю і додаю спеції. У мене моя домашня. Складаю, накриваю фольгою. Температура 200 градусів 40-45 хвилин. Така цікава страва, рис не сухий, я отримала справжню насолоду від споживання. Це треба вам приготувати. Смачного!